Ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас сьогодні на комісії присутні три, троє, три члени комісії. У нас є кворум, ми вправі розпочати дану роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу даної комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про безоплатну передачу майна Бучацької міської ради.
До міської ради звернувся з листом командир військової частини щодо надання допомоги даному бойовому підрозділу. Зокрема, закупила і пропонується проект рішення про безоплатну передачу цих запчастин. Першим пунктом, другим пунктом відділу бухгалтерського обліку та звітності провести прийом передачу до тридцять першого грудня і контроль покласти на профільну комісію.
Ну, е, самі розумієте, що якщо виникають військових проблеми, ми маємо допомагати їх вирішувати.
На військовій частині.
Певне, що там тої сесії ще передали, бо після того ми закупівлю не робили.
Подивіться, бо я от не пам'ятаю, бо воно на мені числалося.
А, передані? Ті, що місь...
Ми купляли на військовій
Павло,
Ну, у мене на комісії не було ніякого.
Ще в літі?
я на, на комісії міської ради, я
Ні. Літі ж тепер.
В серпні. Ми зараз не
передзвоню.
частині.
купували.
Літом ми купляли.
А, якщо
Літом,
У
літом, то...
літом передавали.
мене ще є фотографії, бо я за них розписувався.
Літом передавали.
Але ти то любиш боятися.
<laughs> Вони дорогі.
Ну, е, наш обов'язок допомагати військові, так що я думаю, що якщо е, військова за те, щоб підтримати безоплатну передачу майна Бучацької міської ради, згідно того переліку, прошу голосувати. Одноголосно. Е, про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Бучацької міської ради на баланс ка пе Бучацький ка ка пе.
Е, проект рішення наступного змісту: безоплатно передати з балансу Бучацької міської ради на баланс комунального підприємства Бучацький ка ка пе щебінь фракції десять на двадцять в кількості чотириста вісімдесят дев'ять тонни на загальну суму сто сорок сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень сімдесят сім копійок, в тому числі П Д В двадцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні сорок шість копійок. Щебінь фракції двадцять на сорок в кількості сто вісімдесят сім і одна тонни на загальну суму двадцять чотири тисячі дев'яносто сім гривень п'ятдесят чотири копійки, в тому числі П Д В чотири тисячі шістнадцять гривень двадцять шість копійок. І щебінь фракції сорок на сімдесят в кількості двадцять дві і сім тонни на загальну суму три тисячі сімсот вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, в тому числі П Д В шістсот тридцять одна гривня тридцять три копійки. Другий пункт. Створити комісію для прийому передачі запасів, вказаних в пункті один цього рішення, в наступному складі.
Е, Михайлюк Володимир Михайлович, перший заступник міського голови, голова комісії. Нищій Олег Богданович, начальник ка пе Бучацький ка ка пе, Горин, е, гол- е, головний бухгалтер міської ради, Мартинюк, головний бухгалтер ка ка пе і Качмар, головний інженер ка пе Бучацький ка ка пе. Третє, доручити вище зазначеній комісії провести прийом передачу до тридцять першого грудня, відповідними документами оформити і контроль покласти на профільну комісію.
Е, Це є щебінь, який отримує міська рада е, при закупках, при тендерах. Ми його...
Там є і благодійний, і закуплений, так.
Там є, так, так, це є загальна кількість щебня з двох джерел.
З двох джерел отриманий.
Це є Коржова, є шістсот тонн щебня безкоштовного і є частина щебня, яка провела міська рада. Ми розвозимо по селах, по місті, по дорогах. Ну, це ще. Так що я думаю, що якщо у вас є якісь питання, то задавайте. Хто за те, щоб підтримати передачу, безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Бучацької міської ради на баланс ка пе Бучацький ка пе, прошу голосувати.
Ну так.
Ок. Так, про затвердження програми підтримки Збройних сил на двадцять шостий двадцять сьомий рік.
Значить, у нас є розроблена програма, значить, підтримки Збройних сил України. Це вклад е, е, громади, значить, в майбутню перемогу. Е, програма з соціальною підтримкою та далі ми якраз в області виглядаємо гарно. От, прохання підтримати от, значить, цю програму.
Ну, програму нам обов'язково потрібно приймати, тому що згідно програми ми можемо в будь-який час проводити якісь відповідні фінансування. Якщо у нас є перевиконання бюджету чи будь-які надходження, ми можемо через цю програму закупляти для війська те, що їм потрібно. Нема програми, можливості це робити зменшується. Так що програму в будь-якому випадку треба прийняти. Я думаю, що це є необхідність. Хто за те, щоб затвердити програму підтримки Збройних сил України на двадцять шостий двадцять сьомий рік, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до цільової програми забезпечення населення Бучацької міської територіальної громади засобами індивідуального захисту на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік.
Е, значить, е, існує така програма, вона прийнята в кінці двадцять четвертого року. Е, значить, просто, скажімо так, е, помилка десь і моя там і так далі, що я не міг е, порах- прорахувати, значить, які ціни там і так далі. Планується от для того, щоб отакі е, замовити.
І от е, проситься, значить, просимо, щоб от цей, цю статтю загальна сума не міняється.
Яка сума сама е, е, загальна сума?
Е, е, жилет коштує тисячу сто гривень, один жилет. Значить, нормальний матеріал, герб е, Бучацької міської ради, тут прапорець, е, прапор України.
А, ну, добре, а загальна сума програми?
Загаль... Е, ні, програма от, е, вона прийнята, просто переносить.
Я розумію, розумію. Я просто...
Ні, ні, дивіться, е, значить, питання в тому, що якщо ми це придбаємо, то може кожен раз нові не будемо, мається на увазі, що...
Ні, ну але тут згідно програми е, цільового забезпечення населення Бучацької міської територіальної громади. То, то, то якщо ми населення будемо.
Ну, е, дивіться, я, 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 надію, я надіюся все-таки, що держава прийме розумні, е, скажімо, зробить розум, розумні ви, тому що ми зобов'язані, тому що так закон написаний, що ніби ми е, все непрацююче населення, це це зрозуміють, прийдуть туди люди, які ближче стоять до цих цін і до, і до цього всього, і зроблять так, як колись, що держава забезпечить школи, я не знаю, через субвенції, чи як, якимось чином, що на кінець буде створена наша українська фірма.
Для чого для населення це?
Розроблялася, значить, праце, праце, ну, той, як сказати, керівник фірми, він зобов'язаний забезпечити, значить, безпеку своїх працівників. І будемо говорити, що ці кошти, що закладалися для того, щоб ми, якщо посилаємо, є штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, є комісія ТЕП, яка йде туди, е, в, ну, скажімо там, е, ну, вогонь отої надзвичайної ситуації, ми повинні забезпечити цих людей. От. І от закладено лише ті. От ми, я туди ходив, значить, ми зараз, чому жилет? Значить, жилет, ну, міняється склад комісії. Я маю на увазі, що фінансово,
Універсальний, універсальний.
Більш універсальніше, бо куртка по розміру.
фінансово не вигідно, фінансово не вигідно. Нам вигідніше купити для штабу.
А комісія це, це все-таки така, будемо говорити, паперова, це штаб, який сидить в укритті. Вот, і чесно.
Ну, то воно так, сьогодні він штаб, а завтра він може бути вже і не штаб. Можемо виїжджати на стихії, на Бог знає що.
А якщо, ну, якщо от для тих, хто виїжджає, для штабу ліквідації, от для тих треба дійсно мати дві, три, чотири форми гарних, мається на увазі таких, як от рятівники носять. Тобто відповідне взуття, відповідний незгораємий костюм там.
Ні, я просто до того веду мову, чи нам тут в програмі стане цих грошей на ці речі.
Е, дивіться, станемо багатші, будемо міняти програму. Я просто... Е,
Ну добре, на даному етапі ми просто вносимо зміни в дану програму і все. Привіт. Е, е, хто за те, щоб підтримати внесення змін до ці- до цільової програми забезпечення населення Бучацької міської територіальної громади засобами індивідуального захисту на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік, прошу голосувати. Одноголосно.
е, дякую.
Е, про е, присвоєння чергового рангу посадової, посадової особи місцевого самоврядування Конопаді е, старості Заревенецького старостинського округу.
Так, шановні члени комісії, враховуючи подання Бучацького міського голови, а також відповідно до законодавства про службу в органах місцевого самоврядування, пропонується присвоїти Конопаді Марії Петрівні, старості Заревенецького старостинського округу з шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. І контроль за виконанням даного рішення покласти на вашу е, комісію. Конопада Марія Петрівна присутня на сьогоднішньому засіданні. Якщо є запитання, будь ласка.
Сповідайся.
Записи.
Ну а як? Ну то досягнення, прогрес. Ну.
Кожен то робить.
Рани. <laughs> То ми як хочемо, так і присвоюємо.
З вашою допомогою. З, з вашою допомогою.
Ага. Скільки е, грошей е, на мусорники виділили?
сто сорок тисяч.
Е, там треба цей, там треба е, подання написати.
Я написала вже.
Ну, ну, ну зараз секунду. Алло. На комісії.
Каже більше.
А зараз секунду, то вже. Зараз. Е, цей. Добре. Хто за те, щоб присвоїти черговий ранг посадової особи місцевого самоврядування Конопаді, старості Заревенецького старостинського округу, прошу голосувати.
Як?
Інші питання. Що там інші питання?
До міської ради поступили заяви жителів села Порохова Штомик Світлани і Бубнів Оксани щодо кладовища. Прошу. Також є відповідь.
І, крім того, є колективне звернення жителів села з іншим, скажімо так, проханням.
Е, Поступила заява е, на ім'я голови е, від жителів села Порохової Шпоник, Штоник Світлани, Бубнів Оксани.
Що таке?
Що вони хочуть? Е, Хочемо повідомити і е, е, так, з приводу того, що в нас в селі Порохова е, навпроти наших будинків е, самовільно розташовується все, розташовується вже третій цвинтар, який згідно норм закону не дозволяється, щоб його там відкривали, але на це таке, ну, така писанина, що ви. Ну, коротше тако, коротко. Люди, люди спирають, люди не хочуть, щоб було проведено захоронення на цвинтарі в зв'язку з тим, що згідно санітарних норм відстань від їхнього житла до цвинтара не, ну, на їхню думку, не відповідає нормам. Ну, тут вони теж описують, що і до, на подвір'ї у кожного є керниця, що може там з того цвинтара води поступати в керницю, ну, отаке якесь всяке. До цього цвинтаря, так, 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 триста метрів.
Не триста, вони хочуть п'ятсот, бо та й цвинтар на горі, вони спираються, що з наклоном до села, то п'ятсот хочуть.
До цього цвинтаря, що продовжують, немає, немає триста метрів. Це в заяві пише.
Ну, а далі там ще є, що п'ятсот.
А це, а це, а це мінімум, що має бути до хатів, які знаходяться внизу, а цвинтар вгорі. Максимум ще п'ятсот. Прошу розглянути цю заяву, розібратися у цій ситуації справедливо і по закону. Також є друга заява, яка поступила від, е, також від жителів села Порохова, де підписалося
Всі наявні жителі.
скільки?
Всі наявні люди, які є в селі.
Окрім цих двох.
Від вісімнадцяти до
Число. Число, число.
орієнтовно десь під чотириста.
Е, чотириста чоловік підписалося під заявою, щоб е, цей цвинтар залишити. Я вам прочитаю заяву. Заява, взявши до уваги заяву від нуль сьомого десятого двадцять п'ятого року від жителів, від двох жителів нашого села Порохова, Штоник Світлани та Бубні Оксани, я, староста Порохівського округу Копачинський Василь Михайлович та більшість жителів села Порохова на сільських зборах, які були проведені в неділю дванадцятого жовтня двадцять п'ятого року вирішили обговорити дане питання. На зборах жителі нашого села були ознайомлені з змістом заяви двох вище вказаних осіб і в результаті обговорення питання щодо розташування сільського цвинтара, враховуючи всі можливі варіанти, оцінивши ситуацію, яка склалася спільно, вирішити, щоб залишити місце розташування кладовища в тих межах, в яких воно є. Таке рішення обумовлено тим, що вільних земельних ділянок на території села Порохова, які можна було би використовувати, е, е, так, немає. Розширення території нашого діючого кладовища для більшості мешканців нашого села є дуже важливим і серйозним питанням, яке потребує швидкого рішення, тому що на території діючого кладовища вільних місць для захоронення вже немає і майже не залишилося. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, всі жителі села Порохова, крім двох вище, вище зазначених осіб, вирішили зібрати підписи на підтримку місця розташування сільського кладовища. Просимо вирішити дане питання та врахувати всі обставини, які склалися у цьому дуже важливому соціальному і релігійному питанні. Списки і прізвища додаються. Отак от. Значить, в селі Порохова є цвинтар, він є проінвентаризований в межах, в межах тих, що були. Тих, що були. А там є у вас водопровід?
<clears throat> Немає.
Взагалі нема. Ніде нема.
Ну, колись на колгоспі був на тоці, але він вже давно не діючий, башня не працює, водопроводу немає.
Угу. То кожен має свою криницю.
Так, індивідуальні криниці, скважини таке.
А там на цій вулиці, а там на цій вулиці, що ці люди проживають, там скільки хатів проживає?
Жилих три.
Три хати?
Ну, безпосередньо нижче цвинтару. Там клуб, одна жилий будинок, другий і третій.
Три, три, три житлові будинки.
Так.
Там люди живуть, так?
Так.
триста метрів має бути.
І дві з цих трьох так, якби, домогосподарств так, якби проти цього цвинтару.
Ні, ні, тут таке. Чекайте. <clears throat> Чому я за...
триста метрів є відстань, так? триста метрів є відстань.
Нема. Е,
А
А вони не хочуть триста, вони хочуть
дивіться.
Ні, не розумію, але, але, але ж.
п'ятсот, бо цвинтар так як на горі з наклоном до села.
Ну, дивіться, є...
Але якщо п'ятсот, то навіть діючий цвинтар не вкладається в ціну.
Ну, дивіться, є...
А коли було перше поховання?
Е...
Перше поховання було здійснене в шістдесят другому році.
В шістдесят другому році.
А цих двох е, будівлі, житлові будинки побудовані, в одної шістдесят шостий, в другої вісімдесят другий.
Ну, виглядає на те, що цвинтар був швидше, як вони будувалися, тому що вони, вони коли будували своє житло, вони би мали передбачити цю відстань і цей, ну, е, якось так.
Після.
Але навіть і ризики, але навіть якщо і так, то вихід з цього положення я бачу так, якщо на майбутнє, ну, значить, їй прийдеться десь в іншому місці сверлити свердловину і їх забезпечити водою труб, ну, по трубах.
Для себе і врахувати ризики. Але, але
Якщо, е, припустимо, на якомусь етапі е, провести аналіз води з колодязя, і якщо в тій воді буде присутні, присутні е, трупні, е, трупні ці, то е, речовини, то тоді прийдеться нам е, затягати водопровід.
Речовини.
Алло. Зачекай, бо комісія, ну то, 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 то провести, ну що? Що, що саме? Що, про, про що саме мова йде? Так. Е, розумієте, так що е, тут є два варіанти вирішення питання. Перше питання, коли даний цвинтар був е, з- заснований е, в шістдесят другому році, е, це свідчить е, перше поховання. От коли по цвинтарі е, пройтися, знаходиться перше поховання, значить в тому році був заснований даний цвинтар, е, кладовище. Е, ну, і якщо взяти паспорт з Б Т І, то е, ми бачимо, що люди е, пізніше побудували житло. Значить, вони б мали самі ризики ці передбачити в тому випадку. Але в подальшому, подальшому, я думаю, що якщо, якщо е, аналіз води підтвердить е, такі речі, ну то є, на це теж є рада. Тоді протягається для цих людей водопровід е, артезіанський і на тому крапка. Оце, оце така позиція.
Та вони ж звертаються всюди, в екологію, поліцію, прокуратуру, всюди.
Ну, де, от така позиція, тому що дійсно там неможливо нічого зробити і, е, і цвинтар в селі потрібен. Е, отака пропозиція комісії.
Ну і він мусить бути швидко, бо діючий вже майже на нулю.
Ну, е, цей, хто за таку пропозицію, про таку відповідь, щоб надати е, заявникам, прошу голосувати. Одноголосно. Є ще питання? Ти не маєш все?
Ні, то я по цьому питанню, я послухаю.
Е, на цьому роботу нашої комісії е, оголошую завершеною.
Все,